Це Харток і я Стівен Сакур. Ізраїль за підтримки США та інших союзників показав наскільки ефективною може бути протиповітряна оборона, коли вони стикнулися з ракетною атакою Ірану. уявіть, як почувається зараз Україна? щодня Росія цілить в українські міста та інфраструктуру ракетами та дронами. Українська система ПВО надто слабка і надто виснажена, щоб нейтралізувати ці загрози. Мій гість – колишній прем'єр-міністр України, Арсеній Яценюк, Чи ПВО є ознакою, що Україні бракує необхідного, аби здолати російську воєнну машину. Арсеній Яценюк із Києва. Раді бачити вас у Hard Talk. Дякую за запрошення, Стівене. Перше запитання дуже просте. Чи вважаєте ви, що Україна переживає зараз найважчі часи в цій війні з моменту, коли ваша країна встояла після першої російської навали в кінці лютого 2022-го? Ми зараз переживаємо критичний момент. Без сумніву, Стівене. Ви абсолютно праві. Ми вижили два роки тому завдяки неймовірній стійкості українського народу і завдяки реальній єдності західного світу. Сьогодні настрої інші. Та я досі вірю, що ми маємо шанс перемогти. Але нам потрібні надзвичайні зусилля насамперед наших західних партнерів. тож настрій інший, але шанси для України перемогти і вижити дуже високі. все залежить від дій. Дух і моральний стан дуже важливі у війні. Скажіть, як впливають удари по українських містах, як Харків, як Чернігів, кілька годин тому, де кількість жертв уже зросла до понад десять? Як ці атаки, які відбуваються день за днем, впливають на моральний стан та дух звичайних українців? Російські війська здійснюють атаки балістичними ракетами і виготовленими в Ірані дронами шахед на різні регіони України. Ви щойно згадали Чернігів, який за 100 миль від Києва. та кожне місто, кожне село під жорсткими атаками російських повітряних систем і балістичних ракет це звичайно дуже впливає на настрій з одного боку. та з іншого боку, ми почали призвичаюватися до таких викликів. Основне, що зараз на думці всіх українців, чи західний світ надасть засоби протиракетної та протиповітряної оборони для українців те, що відбулося в Ізраїлі, неймовірний і чудовий приклад єдності західного світу. Західний світ зміг відбити навалу понад 300 ракет, випущених іранським режимом. дозвольте нагадати, що цьогоріч за п'ять днів Росія випустила 500 засобів ураження по Україні. Тож, з одного боку, ми призвичайлися до цього. З іншого, як можна призвичайтися до загублених життів цивільних людей? Як багато злості. Ви зараз відчуваєте? Ви щойно сказали про це порівняння, що США та союзники зробили, прямо втрутившись для допомоги Ізраїлю та нейтралізації ракетної атаки з Ірану, і якщо подивитися на ваше становище, на відсутність прямої участі в зупинці ракетних атак з боку Росії, наскільки ви злі? Злість це не найкращий шлях до перемоги. Ми дуже реалістичні з одного боку. З іншого я хотів би закликати наших західних друзів і партнерів повторити приклад такої самої єдності. Безпрецедентної єдності, яка була в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. При всій повазі партнери, про яких ви кажете, очевидно або не слухають, або їм все одно. адже те про що ми з вами розмовляємо, це не новий меседж. Ви багато разів казали, як і ваш президент Зеленський кілька днів тому, що на кожен постріл українських сил росіяни можуть випустити принаймні п'ять, а то й часто десять. Пан Зеленський сказав, що коли трипільська електростанція була зруйнована, ваші ППО мали сім ракет, аби відбити російську атаку. А після цього в них ракети закінчилися. І наступні російські ракети повністю зруйнували електростанцію, що позбавило електропостачання величезну територію навколо Києва. Партнери усе це знають. Видається, що їм достатньо байдуже. Їм має бути важливо, чи автократії і тоталітарні режими не захоплять цей світ. Адже ця війна це про більше ніж навіть існування України. І я знову наголошу, що це екзистенційна загроза для українського народу та української нації. Партнери зробили багато за ці два роки це була безпрецедентна єдність, і українському народу було надано величезний обсяг військової та фінансової підтримки. Але що я бачу сьогодні? Я бачу дисфункціональну демократію у низці західних партнерів. І Путін, та й не тільки він, а вісь зла представлена Росією, Іраном, Північною Кореєю та Китаєм залаштунками пильно слідкують за цим тож західний світ має прийняти рішення або ми разом і можемо перемогти в цій праведній боротьбі заради демократії і свободи в світі за збереження світового порядку, або ж воєнні злочинці на кшталт Путіна переможуть і захоплять світ. Але знов таки йдеться не лише про функціонування демократії чи її брак у західних системах. Це і про стратегічне бачення, і це стало очевидним після того, як сили за лідерства США виступили на боці Ізраїлю і ці дії сприйняли як стратегічно, фундаментально інші, ніж ті, які вони можуть зробити для допомоги Україні. Глава британського МЗС Лорд Кемерон сказав: Уявіть, що британські літаки збивають російські ракети і дрони. Це за його словами призвело би до небезпечної ескалації. Один із посадовців держдепу США Меттью Міллер сказав, що це в інтересах народу США, що вони не будуть залучені в прямий конфлікт з Росією. Ми не хочемо третьої світової війни. Цей страх ескалації має критичний вплив на те, як реагує США, правда ж? Насамперед, хотів би відзначити зусилля Лорда Кемерона, коли він вирушив до Вашингтона, аби переконати американське політичне керівництво підтримати Україну Але я абсолютно не згоден з тим, що це різні випадки, і я скажу чому Погляньте, Іран представляє вісь зла. Іран зараз просто слабкий. Ірану потрібен лише один тиждень, щоб отримати збагачений уран. І не знаю, чи Іран вже має ядерну зброю. Це те, про що якраз писав Блумберг. Справа в тому, що ми знаємо, що Москва має найбільший ядерний арсенал у світі, і це незмінний факт. І це має значення в Лондоні. Це має значення у Вашингтоні. Тому я хочу повторити ще раз: ми знаємо, що Іран має можливість отримати ядерну зброю. Я не впевнений, чи вони вже отримали цю ядерну зброю, чи ні. Іран має балістичні ракети. Іран має шахеди, ракети великої дальності до 2000 кілометрів. Іран є агресивною державою, як і Росія. Різниця лише в тому, що Росія вже вторглася в незалежну країну. Росія вже порушила статут ООН. Росія намагається знищити Україну І в цьому конкретному випадку. Саме західний світ має вирішити, який світ, який світовий порядок ми хочемо бачити в прийдешньому майбутньому. ви пропустили мою ключову тезу. Моя головна теза полягає в тому, що у Вашингтоні не було і немає абсолютно жодного бажання йти на ризик серйозної подальшої ескалації з путіним та Москвою. Ви краще за мене знаєте, що віцепрезидент Камала Гаріс і радник з національної безпеки Джейк Саліван протягом останніх кількох тижнів говорив Зеленському зупинити удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах і нафтогазових об'єктах. Тому що американці знову ж таки дуже стурбовані цитую ескалацією щодо нафтопереробних заводів, російські нафтопереробні заводи є абсолютно легітимними цілями, і це не має нічого спільного зі зростанням ціни на нафту. Я знаю вашу думку. Я намагаюся зрозуміти, чи розумієте ви зараз Вашингтон. Стівене, я намагаюся пояснити вам нашу позицію щодо питання уникнення ескалації. Моя політична історія і політичний досвід говорять про те, що якщо намагатися уникнути ескалації, то в кращому разі ви зможете відтермінувати ескалацію. Але, врешті-решт, ви зіткнетеся з повномасштабною війною. І це те, що сталося з Україною. Нагадаю, що у 2014 році низка наших західних союзників просили утриматися від ескалації, коли Росія незаконно анексувала Крим. Що сталося в результаті? Росія фактично захопила понад 18% української території, і Росія стала загрозою для всього вільного світу і всього західного світу. Тому краще не уникати ескалації а боротися не давати тиранам жодного шансу підірвати цей світ. і я вірю, що в США це розуміють. Ви праві. Гаразд, тоді поясніть мені це. Ви колишній прем'єр-міністр, ви українець із дуже багатьма зв'язками. Ви зараз зі своїм фондом «Відкрий Україну та своїм Київським безпековим форумом. Ви добре знаєте американських політиків. І ви знаєте, що якщо на зміну адміністрації Байдена прийде адміністрація Трампа і люди з його оточення, політики з капіталійського пагорбу на кшталт Марджорі Тейлор Грін, які підтримали Дональда Трампа, ви знаєте, що проблеми, з якими стикається Україна щодо США, стануть наступного року на порядок гіршими. Чому на вашу думку республіканська партія так прагне припинити фінансування допомоги Україні? І, схоже, цілком задоволена тим, що Путін вийшов з цієї війни із в лапках успіхом. Принаймні, з певними територіями, відібраними в Україні Ми все ще маємо двопартійну підтримку в Конгресі США. Ви зараз кажете не про республіканську партію в стилі Рейгана. Ви кажете про меншість мага республіканців, які чітко пов'язані з колишнім президентом Трампом. він може виграти вибори в листопаді. Це демократія. Ви мали б думати про таку можливість? І мені цікаво, чи маєте ви висновки, чому Трамп і багато хто з його оточення мають такий погляд на цю війну і те, яким має бути її результат, що діаметрально протилежний вашому стратегічному баченню? Я був вражений коментарями кількох, лише кількох членів Палати представників Конгресу США, які близькі до мага республіканців. Але мене надихнула спільна заява трьох ключових республіканців палати представників, голів комітету з питань розвідки, комітету з питань збройних сил і ще одного військового комітету, які фактично закликали палату представників ухвалити законодавство необхідне для підтримки України. Тому я хочу ще раз наголосити, що ми все ще покладаємося на двопартійну підтримку. По друге йдеться не лише про Україну. Йдеться про лідерську позицію Сполучених Штатів Америки і цей пакет безпекової допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів, безумовно працює в інтересах національної безпеки США. Лише 8 мільярдів доларів йдуть безпосередньо як фінансова підтримка українського бюджету. Отже, йдеться про те, яка позиція США Йдеться про те, чи є США лідером і флагманом вільного світу, і я все ще вірю, що США і далі триматимуть цю позицію. Те теж саме відбувалося перед Другою світовою війною. Ви цього не знаєте, як і я, і з кожним днем ситуація в капітолійському пагорбі змінюється. Але відверто кажучи, якщо ви не отримаєте нової суттєвої допомоги від США, ви говорите про пакет у 60 мільярдів доларів, який Байден поставив на порядок денний. Якщо ви його не отримаєте, чи програє Україна цю війну? І чи може вона програти цю війну до кінця 2024 року? Скажу прямо. Без західної підтримки шанси України на перемогу в цій війні дуже і дуже низькі. Крапка. і це спільна боротьба за демократію і фактично за виживання української держави. Тож, знов таки все залежить від єдності західного світу і від того, чи готовий західний світ боротися за Україну. Тому що Україна бореться за західний світ і за його цінності. Ми були б раді військовій присутності інших країн на території України, але ми цього не просимо. Ми закликаємо наших західних друзів принаймні надати зброю в Україну, щоб дати українським військовим реальні інструменти для перемоги в цій війні. Дайте нам інструменти. ще одна думка з цього приводу. Якщо США не нададуть пакети допомоги, який ви хочете, чи є у вас впевненість, що європейці зможуть заповнити цю прогалину? Скажу прямо: я не впевнений, що європейський союз зараз здатен заповнити цю прогалину. Але це означає, що ви не сприймаєте занадто серйозно заяви Еммануеля Макрона, який каже, що нічого не зміниться з порядку денного, і який навіть припустив, що в якийсь момент можливо французькі європейські війська можуть бути в Україні. Ви не вірите, що в Європі відбулися серйозні зміни в усвідомленні? Добре, що президент Макрон принаймні артикулював це. і дії важливіші за слова. Тому вважаю, що європейський союз має наростити своє військове виробництво і постачати все, що потрібно українському війську для боротьби І Франція, яка зараз сьома, якщо не помиляюся в рейтингу тих, хто підтримує Україну, підніметься щонайменше на третю сходинку. Тому я вірю, що президент Макрон зробить все можливе, щоб допомогти українському війську все, про що ми говорили, підкреслює наскільки важка зараз ситуація в Україні. Враховуючи цей контекст, як ви та інші представники політичного класу в Києві, збираєтеся переконувати українців, що вони повинні мобілізуватися і воювати? Враховуючи, що ви щойно сказали, що якщо американський пакет допомоги не буде ухвалений, то дуже важко уявити, як Україна досягне успіху на полі бою. Це одна з причин, чому допомога США зараз вкрай необхідна і те ж саме стосується допомоги Європейського союзу. Є справді серйозна проблема масової мобілізації, і ваша влада, схоже, не в змозі її вирішити. Якщо у вас немає снарядів, якщо у вас менше людей і менше зброї, важко стимулювати людей до мобілізації. Але тим не менш, український народ демонструє потужну стійкість і рішучість боротися. Тому зараз ми просимо про інструменти, і ці інструменти безумовно піднімуть бойовий дух українського народу. Тож це рецепт. Це те, що на порядку денному у вашій країні є суперечка щодо того, чи повинні ті, хто призивається на військову службу, мати обмежений термін активної служби. нове законодавство уникає запевнення, що ніхто не служитиме більше трьох років. Багато родин тих, хто зараз служить і не мав перерви з лютого 2022 року, кажуть, що якщо не обмежити термін військової служби, то дедалі більше молодих українців будуть робити все можливе, щоб не йти до війська. ви бачите в цьому проблему? Безумовно, важливо почати масштабну інформаційну кампанію, щоб стимулювати людей до мобілізації. І знову ж таки, це пов'язано з військовою підтримкою заходу. Що більше у нас буде боєприпасів, тим більше у нас буде танків і артилерії. Чим більше у нас буде інструментів для боротьби, тим більше шансів у людей не просто вижити, а перемогти в цій війні. Що стосується термінів, новий закон був підписаний президентом і буде окремий законопроект за рекомендаціями Генерального штабу, який встановить граничні терміни. Тож ми очікуємо, що законопроект буде представлений у парламенті якнайшвидше. Настокиба. Поговоримо про президента Зеленського. Його рейтинги падають. Згідно з нещодавнім опитуванням Freedom House, довіра громадян до державних інституцій в Україні також впала. Довіра до парламенту падає. Що довше триває війна, що складніша ситуація є ознаки реальних тріщин у національній єдності України. Чи не так? Юніті? Ну, президент Зеленський все ще має дуже високий рівень популярності і країні, яка перебуває в стані повномасштабної війни, вдалося зберегти єдність і це неймовірно. Але багато залежатиме від подальшого розвитку подій на лінії фронту. Мер Києва Віталій Кличко нещодавно сказав, що якщо й далі триватиме така централізація влади і надзвичайні заходи воєнного часу, і з більшою централізацією в офісі Зеленського і навколо цього, то в який момент ми перестанемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини? Чи бачите ви в цьому небезпеку? По перше, ми абсолютно різні з Росією. В Україні було шість президентів. У Росії був лише один президент Єльцин. Тому що Путін успадкував владу президента Росії від Єльцина. Україна є повноцінною демократією. Я це розумію, але я також розумію, що вибори, які мали відбутися цієї весни, не відбудуться. Тож, у певному сенсі, пан Зеленський стане свого роду виконувачем обов'язків президента без нового демократичного мандата. і я казав про людей із політичного кола України, які стурбовані надмірною централізацією влади. Чи вважаєте ви, що Україна може вступити на дуже складну політичну територію? Найбільший виклик для України вижити. І це головне завдання для кожного українця відстояти нашу державність щодо української демократії. Україна є повноцінною демократичною державою. І нагадаю, що у нас було три революції. Отже, це наш код ДНК бути вільними. І саме тому ми боремося за свою батьківщину і проти Росії. Що стосується легітимності президента Зеленського, я не є фанатом президента Зеленського, але я буду захищати інститут президентства України. Він не є і не буде виконувачем обов'язків президента. Він є абсолютно легітимним президентом до обрання наступного президента і прийняття ним присяги. І останнє запитання, коли ми в останнє розмовляли через кілька тижнів після 24 лютого 2022 року. Ви сказали, цитую, буде перемога або смерть це екзистенційне питання. Чи готові ви зараз, через понад два роки, сказати мені, що можливо має бути щось менш чорно-біле ніж перемога або смерть? Що можливо, врешті-решт, доведеться укласти якусь болісну угоду з Москвою, яка передбачатиме поступки. Україна переможе у цій війні. Україна отримає членство в НАТО та ЄС. Вільний світ має перемогти в цій праведній боротьбі. іншого варіанту немає, Стівене. і це наша спільна боротьба за майбутнє людства. Я не перебільшую На цьому Мусимо закінчувати. Арсеній Яценюк, дуже дякую, що взяли участь у Хардк. Дякую, Стівене.